Бачиш, яка баба улибається красиво, так? А то баба, да, то настояща баба.
Мешканців цього будинку віднедавна зустрічає ось така баба Яга. Скульптуру встановив 66-річний Володимир Дмитренко. Екс-військовий, він власноруч перетворив прибудинкову територію на справжній казковий дворик.
Ну, хочеться, щоб е, щось було покрасивше, якусь те саме новшество якесь внести. І людям є де посидіти, вийти з, з під'їздів на скамейки, і дітям є де, і молодим мамам з коляскою.
З оцієї клумби і почалася казка. Майже 10 тисяч гривень з власної кишені та кілька років сумлінної праці. Тепер колись занедбаний двір не впізнати.
Тут не було ні асфальту, тут були страшенні е, е, бедрі.
Дебрі.
Ви розумієте, ці дерева були поломані. Було тут м, трава в коліна. Отако.
Лавочки, мусорні відра, щоб не розкидали мусор. Да, клумби все засаджено квітами. Це все наше.
Завершили казку лише кілька днів тому, коли встановили бабу Ягу.
Як сказати, це по-модному. Дизайн, да? <laughs> Такий дизайн придумали. Ніякого значення, нічого ми такого не переслідували, ніяких е, забобонів, <laughs> нічого абсолютно, щоб вона охороняла нас чи на збитки.
Однак баба Яга відьомські таланти розповсюдила навколо і почався величезний скандал. Знайшлася мешканка, яка її наче боїться. Жінка, побачивши скульптуру, навіть викликала копів.
Ми стали говорити, ну що ви конкретно, шановні, скажіть конкретно, що вам не подобається. А він е, сказав до нас, як, вибачте, ідіотки, закрийте рот. Ми старші за тебе, ми не то, що тобі в мами годимось, ми годимося тобі в бабушки.
По приїзду патрульні поліцейські, які приїхали на виклик, поспілкувалися з заявницею, показала їм на відьму. Е, Вона вважала, що ту відьму це особлює саме її через те, що вона не хоче здавати гроші. Жінка давно з сусідами свариться.
Люди за Володимирову бабу Ягу стоять горою і додають гроші, здавали добровільно.
То треба йому е, е, колись почетний знак дали б йому за те, що він так гарно все зробив.
А що це таке? Та це ж персонаж, казковий персонаж, в який діти дивляться з маленьких казки. І хто її боїться, Баби Яги?
Обурена сусідка спілкуватися з журналістами відмовилася.
Я викликала поліцію за хамство.
Утім, заяву на бабу Ягу жінка таки не написала. Комунальники ж запевняють, із казковою бабусею доведеться змиритися. Норм закону її суперечлива постать не порушує.